Сергій Кагальняк, начальник технічно-експлуатаційної частини інженерно-авіаційної служби вертолітної ескадрильї, представник інженерно-авіаційної служби чотириста п'ятдесят шостої бригади транспортної авіації імені Дмитра Майбороди. Вищу освіту здобував у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Одружений, захоплюється спортом. Життєве кредо – роби добро, і воно тобі повернеться.
Говоримо сьогодні про інженерну авіацію. Сьогодні виявляється ще й святом професійним, тому що зі святом вас професійним, і ваших колег, ваших підлеглих також.
Дякую.
А в чому ж роль інженерів, в чому ж роль інженерної авіації? Які завдання виконуються?
Взагалі-то головна роль інженерно-авіаційної служби – це виконання заходів, які пов'язані з підтриманням справності та постійної бойової готовності як повітряних суден, так і засобів експлуатації та ремонту до виконання бойових завдань, а також завдань за призначеннями.
Мгм. А Сергію, хочеться запитати, от як війна вплинула на роботу інженерів?
Війна значним чином вплинула на нашу роботу, тому що дуже суттєво збільшився об'єм роботи, яку потрібно виконувати.
Мгм.
Збільшилася кількість літаковилітів. Дуже часто повітряні судна повертаються із бойових завдань з різними пошкодженнями, з бойовими пошкодженнями. І відновлювати це все необхідно дуже в оперативний час, щоб вертоліт або інша авіаційна техніка була готова знову до виконання поставлених задач.
Мгм. А т- я, я завжди, знаєте, запитую гостей якісь е, цікаві історії з власного життя.
А от, да.
От якісь нестандартні ремонти, чи те, що вам запам'яталося, і ви б хотіли про це розказати. Будь ласка.
Мені найбільше запам'ятався такий випадок, це було в перші тижні війни. Вертоліт під час виконання бойового завдання зазнав бойових пошкоджень, і командир екіпажу прийняв рішення на повернення авіаційної техніки в пункт постійної дислокації, тобто до нас.
Мгм.
При ретельному огляді вертольота ми виявили несправності, кульові отвори фюзеляжу, а також пошкоджені лопаті несущого гвинта. Ми працювали цілий день, цілу ніч, але на наступний день вертоліт знову був готовий до виконання завдань.
Ого.
А ось, я так розумію, що все ж змінюється, все не стоїть на місці, і якісь нові інновації все одно впроваджуються і в ремонті, і в самій техніці, тобто за цим потрібно слідкувати завжди, так?
Так, так, звісно, не стоїть все на місці, дуже багато що змінюється. Також, наприклад, одним з таких нових викликів для інженерно-авіаційної служби це є опанування закордонних зразків авіаційної техніки, тому що є дуже різна специфіка в обслуговуванні іноземної авіаційної техніки порівняно з нашою.
Також проблема в тому, що технічна документація, технічні описи, регламенти, вони є на іноземній мові. І тобто потрібно або володіти цією іноземною мовою, або перекладати цю технічну документацію на українську.
Угу.
Але, на щастя, зараз є дуже багато можливостей для представників інженерно-авіаційної служби, а також для інших фахівців. Це навчання на різних курсах, як в Україні, так і за кордоном, і які, які сприяють тому, щоб якомога швидше ми опановували новітню техніку.
Ну, тут, до речі, згадали про навчання, а ось для тих, хто планує, можливо, долучитися до лав інженерної служби, де можна навчатись, де можна опанувати цією професією?
Ну, головна така основна кузня кадрів інженерно-авіаційної служби – це Харківський університет повітряних сил, в якому я, відповідно, також навчався, з якого випускаються лейтенанти інженерно-авіаційної служби по різних напрямках. А також на базі нього є військовий коледж сержантського складу, з якого випускаються сержанти-механіки, які також дуже потрібні нам. А також є ще інші можливості потрапити в службу ІАС.
Угу.
А от якщо ми вже говоримо за навчання, скажіть, будь ласка, які навички, от особливі, можливо, є якісь чи знання важливі в вашій роботі?
На мою думку, одним із таких важливих навичок, які повинні бути в інженера, це швидкодія прийняття рішень. Тому що дуже часто в тебе немає багато часу на роздуми, все потрібно робити швидко, чітко і правильно. Також, наприклад, як і для будь-якого військового, це фізична сила, також сила духу і постійна жага до навчання і опанування чогось нового, тому що все вивчити неможливо, але в процесі роботи це все можна, всі навички можна опанувати.
Мені здається, що ще одна із важливих навичок – це вміти працювати цілодобово, напевно, так як ви розказували.
Так. Воно переходить час.
Ну, буває таке, що дійсно ось доводиться працювати от, там, майже добу безперервно, там, змінюючи один одного, так?
Так. Так, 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 буває і так.
Буває і так. А такі, що ось, ну, з приводу, що, що більше подобається особисто вам, ось там, літаки, чи, можливо, вертольоти в плані ремонту, чи це має бути ось універсальна людина, яка і те, і те, і те, і те все вміє працювати?
Е, ну, ви знаєте, набагато краще, коли ти все-таки працюєш в якійсь своїй сфері. Я, наприклад, починав свою службу з літаків.
Угу.
Зараз я вже чотири роки експлуатую вертольоти, тому я знаходжуся у вертольотній ескадрилії.
Угу.
Е, особисто для мене вертоліт більш цікавіша річ, знаєте, він такий більш універсальний, може виконувати більшу кількість поставлених завдань. Прям, ну, вертоліт – моя любов.
Угу.
<laughs> Це дуже мило звучить, вертоліт.
А, <laughs> а ось і, інженери мають вміти літати?
Е, дивіться, є і літаючі посади в інженерно-авіаційній службі, це бортові авіаційні техніки, які знаходяться в складі екіпажа та виконують польотні завдання.
Є, да, такі? Ага.
Але в основному це наземні техніки та інженери.
Угу. Прикольно. Дякуємо за таку цікаву інформацію.
Будь ласка.
А, можливо, якщо є побажання для своїх друзів, для своїх побратимів з нагоди свята професійного, маєте змогу привітати їх.
Ну, хотілося б побажати всім наснаги, стійкості, е, працювати, і щоб було поменше від, відмов в аві- в авіаційній техніці, і щоб завжди кількість взльотів дорівнювала кількості посадок.
Супер, дякуємо за цікавинки.
Дякуємо вам.
І от, ви знаєте, дуже прикольно, коли ось дивишся ці всі відеокадри, але е, розумієш, що знімаються вони не, не завжди ось таких дуже простеньких да. подіях, ось дуже гарне небо зараз на екрані. І знаєш, ось дуже, дуже зараз там проблема, там, давненько не літав ніде, там, чи боюсь літати.
Угу.
Е, можемо зараз на екран додати ще ілюмінатор в цей кадр і з вами полетимо в літакові ось такі справи. Е, ну, я не знаю, чи можемо це зробити, чи ні, але...
Ну, можна, можна спробувати, не знаю.
Можна, можна спробувати на, на ось те хмарне яскраве небо. Не знаю, чи то був схід, чи то був захід сонця, так важко було одразу визначитися, але буває по-всякому. Дякуємо за добрі справи, які, які виконуєте. Кажуть, що можемо спробувати зараз поподорожувати в літаку.
Ну, давай, давай, я вже, я вже налаштувалася.
<laughs> Ти вже...
Знаєш, ти так, ти так анонсуєш це все, і я чекаю, коли? Ну, коли вже?
А, то треба, знаєш, типу, типу телефони такі, а ми, ми ведемо наш репортаж не, не, не зі студії, о, все, з літака, тобто ми, ми перемістилися на, на борт.
Ну, треба ж, знаєш, якесь різноманіття включати інколи в життя.
Ось так. Тому, друзі, для всіх, хто боїться літати, це вам мій лайфхак. Сідайте тако збоку біля телевізора, вмикайте собі ілюмінатор.
Це, знаєш, як три де, три де політ.
Да, і потім там з телефона собі робите правильні кадри, такі, я ось на, на борту літака лечу на відпочинок.